Всім привіт! 12 лютого 2025 року. Хочу вам так показати таку камеру, да, і проговорити наступні речі. Там капустка, корінь петрушки. Ось ви бачите, ось ще капустка білоголова, тут пекінська капуста, морква. Ось. Ну, тобто різносортна продукція в одній камері, і це не йде за, ну, не йде мова за процес зберігання. Це йде мова за те, що коли вже в кінці там останні види продукції ось, залишаються, то є сенс суміщати для того, щоб не витрачати електроенергію, але це можна робити тільки на короткий період. Тому, ну, із порад сумісне зберігання овочів не варто, але перетримку для продажу то можна робити. Ось. А це в мене, до речі, корінь петрушки. Тому, кому, до речі, треба, то пишіть в особисті, я вам надам номер, можна буде придбати отаку штукенцію. До речі, доволі гарно виглядає. Минулого разу, коли викладав, брав до салатів, мені дуже сподобалось. Цікава штука, незвично, типу дуже тонкими слайсами в звичайний салат з листям або там з руколою додається, і прикольна штукенція. Тому такі речі іноді треба внідряти в, ну, скажімо так, в своє споживання. А подивляюся, знаєте, куди? Отуди, тобто перевіряю, чи як виглядає обладнання, як воно там, чи не намерзає, чи що, ну, такі речі. І звернув увагу, що на дренажній трубі отут висять капельки, от по цій білій трубі. Ось. Отака штука. Тому в кого є якісь запитання стосовно зберігання, то звертайтеся. Ось. Бачите, у мене логотип PashBul. Ось. Так в мене називається TikTok, так в мене називається YouTube, Instagram. Ось, але Instagram з нижнім підчоркуванням, підкресленням. Тому підписуйтесь в соціальних мережах, дивіться, сподіваюсь, вам подобається мій контент. От така от камера, до речі, я вам її так цілком не показував. А колись я вже з цього сховища вам відео викладав. Львівська область. О, все. Всім до зустрічі в нових відео.